Приєднуйся до випуску. Походу, він буде явно емоційний. Поїхали. Прекрасно. Віддав тільки що замовлення, виходжу, а колесо. Блін, обожаю. Насправді була б моя воля, люди, які замовляють на четвертий поверх пішки, або п'ятий і вище, від третього, коротше, я би їм обов'язково додатково повключав чайові в плату всім. Бо це капець насправді. Номера українські ВТ 6999. Як тебе назвати? Ну, всі стоять нормально, як люди. Ти маєш. Ай, нема слів, ну серйозно. Блін. А доєднайтеся до збору на ЗСУ, хто скільки може, буквально 10, 20, 50 гривень. Я з власної кишені додаю і з 50 100 роблю. А це дуже важливо, можливо, ми зможемо спасти комусь життя. Доєднайся до збору на ЗСУ, тут буде штрих-код, і внизу буде в описі номер карточки, потім я всі звіти, все покажу. Це дуже важливо. І, будь ласка, лайк, підписка, це допомагає в розвитку каналу і, звичайно, це зможе побачити більше людей, і ми зможемо зібрати більшу суму грошей. Пам'ятаєте, я тільки розказував про міські велосипеди і Глово. І от вони в дії. От ніколи не розумів, на жовтий ми ще їдемо? Чи вже їдемо? Таке собі. Той колір непонятний. От мій палець натискає кнопочку і думає, як добре. <laughs> Коротше, guys, який прикол. Це мій байк, він на електриці. Я постійно їду, і потім я берусь за оцей замок, і мене кожен раз током. Отак от я доторкнувся рукою, мене током, і я так збадьорився, оп, і знов проснувся. І так же само, як я їду в якихось торгових центрах на ескаваторах. Я доторкаюся тільки до ручки, мене як дасть по руці, це просто. Я в житті рукавиці боюсь знімати. Бо в рукавицях немає ніякого ефекту. Тільки я хочу збадьоритись, я зняв, значить, рукавицю, доторкнувся до сумки, до замка. Оп! І я вже нормально, вже знову <laughs> доставляю. Абаді Макдональдс, як я скучав. Головне, щоб зараз в замовленні була кава або Кока-Кола. Якщо не буде ні кави, ні Кока-Коли, я більше сюди не поїду. Я ж мушу нині щось розлити. У мене прям таке передбачування є. Є кава. То добре, що є кава, блін. Якби не було кави, я би не знаю, що би я зараз робив. Там є камера, того залишаємо так велик. Йдемо віддавати. Зараз мене знов сумка током дасть по мені. Так, підтверджую, чи є наступне. Є наступне.
Dzień dobry. Прошу. Ну ніби окей, воно навіть не впало у всій сумці. Довіз ніби добре. Сам в шокі. Коротше, є нове замовлення на 6 кілометрів, по-моєму. Ну, але воно велике, я знаю, куди то їхати. За 18 злотих. Прям то, що я виїхав, і з 12 до 2 години до кожного замовлення додають 15% заробітку. За рахунок того, що додають оцих 15, я отак катаю швидко. Зараз пройде друга година, і я вже трошки розслаблюся. Бо вже ставки в половину вирішаться від того, що є, вже не так цікаво. Guys, пам'ятаєте цю локацію? Місяці три назад я отут пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю це місце, я тут сидів і розказував, що в мене тоді грошей не було підстригтись. Та яке підстригтись? У мене тоді грошей навіть на їжу не було. Я сидів приблизно в такій обстановці, тільки тоді не було все так зелено. А зараз я сиджу тут і усміхаюся на всі 36. Дуже хотів вам подякувати, що ви зі мною прожили ті моменти від того, коли в мене не було на що їсти купити, і коли я проживаю зараз такі яскраві моменти. А я прожив дуже такі екстремальні часи і по снігу, і по воді, і все було на оцій доставці. Коротше, я тільки що сюди доставив, і в мене до себе одне питання. Чого? Чого я поставив кропиву його? Ну. Коротше, guys, тільки що поміняв колесо. А в загальному я вже потратив 2 години. За 2 години я зробив одне замовлення на 11 злотих і камеру поміняв за 15. За 15, коротше, я в мінусі за 2 години на 4 злотих. Це треба так вміти. Це, напевно, мені все ж таки карма через те, що я інколи їжджу по тротуарах. Але зрозумійте мене правильно. Мені хтось писав, щоб я не їздив по тротуарах, але все ж таки зрозумійте мене правильно. Інколи бувають такі моменти, що без тротуарів ну просто ну ніяк. І будемо дивитися на оці тюльпани. А я ще шоколадку з'їм. Все, коротше, від'їздив я 6 годин, заробив 230 злотих. Коротше, десь 2200, якщо в гривнях. Наїздив я 90 кілометрів. Капець. Взагалі слів нема. І сила теж. На вулиці плюс 17 і ще досі батареї в під'їздах гріють. Сьогодні на секундочку якийсь 26 квітня. Ех.
Погодка, що капець. Так би і сів тут на отій лавочці. Ну, така собі лавочка, звісно. А я так і зараз і зроблю. Коротше, Ашан на 10 кілометрів. Боже, це куди їхати? За 30 злотих на секундочку. Кстати, то саме озеро, де я дуже часто знімаю свої відео. Це, звісно, від хати, де я живу, 10 кілометрів, але я щось постійно завжди тут кручусь. Не знаю, мене так закидає. Може, через те, що в мене аккаунт скутер, коротше. Але все одно, то озеро рішає, той острівок всередині, це взагалі капець. Я б там <laughs> поставив би палатку і би жив. Будинок гарний, про який я розказував два випуски назад. Але я не встиг підзняти, бо я в трафіку і наступний раз зупинюсь і ще раз підзнімлю. Пам'ятаєте цей красивий будинок? Ну хіба ж не красивий? Реально дуже круто.
Kancelaria.
Кур'єр.
Otwieram.
Як знав, що є нове замовлення. Тепер ви розумієте, що таке заробітки, бо дуже холодно, там плюс 6, капець. Я пам'ятаю цього чувака, якому я зараз занесу кебаб. Він літом постійно замовляв оцей же самий кебаб. І завжди давав мені якісь копійки, якісь злотих, 2-3 злотих. Зараз подивимося, чи він щось мені дасть, якісь чайові. Так, чайових він мені не дав, але я маю зато зразу наступне замовлення. Той же самий кебаб, який я тільки що привіз. І оцей будинок тепер <laughs> за 11 злотих. Все те ж саме зараз буду їхати. Люблю такі замовлення, що капець. Коротше, до widzenia. Коротше, guys, за 2 години з 12 до 2 я мав 15% додаткового доходу до кожного замовлення. Я зробив 8 замовлень, заробив я 98 злотих, це 972 гривні. Коротше, це просто було замовлення, і я так багато доставляв і прям порушував все, що можна тільки що було порушити. Я їхав на все, все, що світилось, все не світилось, хто стояв, я все їхав, все об'їжджав. Коротше, я заробив 1000 гривень за 2 години. Це плюс бонусом. Зараз від цієї хвилини вже немає бонусу, і вже можна трошки розслабитись, вже коли ти розумієш, що ти 1000 заробив, вже трошки можна похалявити. І знов маленький будинок. І я більш ніж впевнений, що буде зараз четвертий поверх, останній.
Четвертий поверх, брак вінди. Та що? На четвертий поверх пішки. І в день в мене таких замовлень штук 7. Я стільки проходжу пішки на поверхах, що нема сили, серйозно. То ви розумієте мої емоції.
আমাদের ডেলিভারি শেষ করে নিতিন মাথা লেগে মাথা লেগে বসের সাথে যোগাযোগ করেন।
Це, кстати, індійський ресторанчик, і в них, на жаль, ніколи немає людей. Скажіть, хто їв індійську кухню і чи вам сподобалось? Бо я би теж хотів попробувати, але все ніяк нема можливості. Тільки недавно кредит закрив. Так що напишіть ваш відгук, чи варто індійська кухня, щоб її спробувати. Звідти забрав. І є зразу наступне замовлення, бо в мене 6 кілометрів. І воно по дорозі за 7 злотих. Оцей зелений заклад. Круто, поліція стоїть, а я так на уверених на кнопці проїхав, навіть педалі не крутив для вигляду. Коротше, червоний. Тут робимо вигляд, що ми культурні. Головне навчитись правильну схему і по ній їздити. І так доставляти. Спальний район. От для чого стільки знаків? А як я тут проїхати маю? Ну та... Ну капець. Не могли то зробити, поки мене не було. Ну, <laughs> чого я маю працювати в таких умовах? Ви чого? <laughs> Ладно, я жартую і трошки побурчу. Тільки не зупиняйся. Коротше. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzięki wielkie.
Dzień. Кур'єр Вольт. Є Макдональдс за 17 злотих. Таке ми, звісно, беремо. 4,3 кілометри 300 метрів. 17 злотих. Оп, забрав. Зараз сюди в кущі, як завжди. <laughs> Зараз покажу точку, де сплять нелегали. Прям реально. З Сенегалу, з Індії. Отам, бачите? Там їхні хороми. Так, кудою мені? Мені сюди. І зараз далі в кущі. Та що?
Тут стільки шприців лежить, що я кожен раз їду і тут стрімаюсь. Так, сьогодні у нас прогулянка по парку Шльонський. Шльонський чи ж. Ну, коротше, сама назва така собі не дуже приємна. Що тут у нас є? Місна гапота. Добре. Боже. Оце коріння від дерев тут теж є, все окей. Мужчина з собакою теж прийшов. Ну, от тоді все добре. Головне, що гапота була. А якби не було гапоти взагалі. Бачите, внизу там супермаркет Aldi. Туди йдуть і дві бабульки. Це самий дорогий супермаркет, який існує. Це типу як в Україні близенько. Щось типу оцього плану. Бабульки йдуть в Aldi, а я йду за наступним замовленням. Коротше, зараз більше по будинках ходжу і більше по сходах, бо дуже холодно. На вулиці плюс 3. Я вже весь змерз, але ще працюю. Так що така ситуація. Іду трошки по сходках пройдусь, бо я сиджу, то й руль тримаю, вже там чуть не примерз до того руля. Макдональдс, оця буква М, з висотою, та як я прям стою. Якщо так прямо провести по діагоналі, діагональ це прямо, так. То ми з нею на одній висоті. Може, мені навіть десь 10 сантиметрів бракує, щоб її перерости. Але не суть. Їхав з пенсіонером, старшим мужчиною. Він мене питає, типу, починає питати, ну так ми стоїмо в ліфті, і він мене питає, типу, чи даєш собі раду? А я ж то поняти, то поняв, а що я йому скажу? Типу, так, ні. <laughs> Це дуже безглуздо насправді. Але приємний мужчина, прям попитався, звідки я. Зразу поняв, що з України, все адекватно, так що лайк таким мужчинам. Коротше, там прямо є Бургер Кінг, за яким я їду. Але Вольт порахував, що я їду по озері, буду плисти зараз. Ага. Мені зараз ще тут об'їхати кілометр добрий треба. Я, коротше, виїхав. За 2 години я заробив 1000 гривень дуже швидко. Але зараз, якби не оця погода, Дощ. Я би не стояв під деревом і не чекав, поки він би не закінчився, або катав далі. Бо в мене кредит недавно закінчився, і моя ситуація ще не зовсім стабільна. Але мені потрібно працювати, щоб все було окей. У мене зараз таке відчуття, що я стою як під душем, тільки холодним. Погодка вообще капець. Я, короче, зараз їду, в мене руки трясуться, я вже забув, куди їхати, забув заклади. Просто я тільки 2 тижні не поїздив, 2 тижні, і я вже, по-перше, дуже багато всього порозквітало, якось воно все вужче стало, і така обстановка змінилася, навіть прям десь зараз душою прям катаюся, прям дуже прикольно. Я розумію, що через 2-3 дня мені надоїсть, але все ж таки, блін, це круто.